Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Зеленський подав законопроект, що дозволяє відправлення підрозділів З С У за кордон. Прийняття документу дозволить направляти військових до Туреччини та Великобританії для завдань нацбезпеки та оборони. Якийсь <clears throat> сюрреалізм. З С У відправляються на е, оборону інших держав. Це не жарт, е, це не якась така далека перспектива. Буде створено або вже створений якийсь окремий, дуже великий е, спецпідрозділ, е, який саме буде заточений на е, роботу за кордоном. Багато питань. Нема відповідей. Робота міністром – це якась божественна робота. Яка ще є робота, де ти створюєш правила гри для мільйонів людей? Це Бог є і не знаю, хто це щ- ще є. Це щось із цитат великих. Віце-прем'єр-міністр цифрової е, трансформ... міністр м, цифрової трансформації Федоров. Робота – це божественна робота, там, де ти створюєш правила гри, ну воно і хуйово, тому що правила гри, вони мають бути абсолютно чітко прописані. І ти, е, людина, яка працюєш за кошти державні, ти маєш шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Ти не маєш права тут створювати щось, е, те- є Бог, а далі тільки ти. Що це за заяви такі? Робота Федорова, міністр цифрової трансформації, для користі нашої держави. Може, охуєнний спеціаліст, а ми тут розійшлися.
Все було б непогано, якби не було дві обставини. Перша – це неспроможність, не, недостатньо кваліфікації цієї людини для цієї посади. Перше, є дуже велика команда, яка робить абсолютно всю роботу. Це перша обставина. Обставина номер два. Де буде та людина, яка відчуває зараз себе Богом, коли е, не буде е, можливості фінансуватися так, як вона зараз фінансується? Буде, чи буде вона далі на посаді, чи буде вона альтруїстично працювати за двадцять тисяч гривень на благо своєї держави? Рашка розгортатиме ракети середньої та малої дальності. Це вимушений крок, бункерний загрожує С Ш А ядеркою. Так, давно не дивилися це питання, давайте трошечки освіжимо в пам'яті. Зліва у нас Штати і їх ставлення і конкретні дії до рашистів. Справа у нас рашисти і навпаки ставлення і дії щодо Штатів. Так, Штати. Угу. Ух ти. Так, а що з цього можна озвучити? Можна. Ну і супер. Значить, історія в чому? Зараз Штати заворачують таку дуже потужну воронку, ведуть Кремль, ведуть отих болотних до прийняття декількох важливих рішень. І цим займаються Штати, тобто якось вони на це впливають. Це схоже на пастку, дуже класно продуману пастку. А от що з боку рашистів, вони, у них навіть нема вибору ніякого. І нічого абсолютно вони не зможуть якось там, знаєте, маневрувати чи відмовитися, бо вони думають, що це їх рішення, що це вони молодці. <coughs> Це так чи інакше стосується ресурсів або фінансів. От і добре. Поїхали далі. Так, невідомі дрони над Стокгольмом і Норвегія, Норвегія також повітряна тривога через невідомі Б П Л А.
Що це за провокація? Це таке, як ми з вами вже бачили, неодноразове прощупування почви. От ми зайдемо зараз якось некомфортно, наступимо вам на ніжку трошечки. І ми подивимось на реакцію. Буде вона, ця реакція, не буде. Якщо буде, то від кого? Від вас чи від якогось партнера світового? Хто встане, хто сяде, хто нічого не скаже. І далі ми вже будемо аналізувати ці дані <coughs> і робити наступним кроком ще боляче. До чого призводить не безпокараність. Рашка може використовувати Молдову для нападу на Одеську область. Чи є загроза зі сторони Молдови для Одеської області? Вона не то, що є, а вона вже там. Вона вже там, ця загроза поселилася. І однозначно стовідсотково такий план є. Але він є не через прямий наступ або напад. Він є через диверсійні групи, через провокації, через якісь такі бунтарські виходки. <coughs> Пролізти через своїх. Отак він є. От таке нехай не збувається. Зеленський зустрівся з президентом, п'ятсот гривень донат. Дякую, молодці. Зеленський зустрівся з президентом Казахстану Токаєвим. Що нам з вами дасть ця зустріч? Просто, як це сказати, моніторинг інформації щодо приближених диявола. Що думає диявол, чим живиться, що планує. Тобто якось Токаєв тут мав допомогти з цими всіма, всі, цією всією інформацією. Штати намагаються заблокувати постачання авіадеталей до Рашки через Белавіа.
Е, Те, що планують Штати, я ще раз повторюю, воно дуже непогана історія. Е, Ми з вами бачили, що потрошечку, потрошечку будуть шляхи, всі ці обхідні, якими користувалися Рашка, санкційні, підсанкційні, вони всі будуть потихеньку обрізані. І тоді вони, ну, просто залишаться сам на сам із собою, чого ми їм бажаємо. Дякую.